О п'ятнадцятій годині ми вже були на Харківській трасі. Зброї в нас тоді ще не було. Проводили збір інформації.
Таким згадує двадцять четвертого лютого минулого року боєць сто сімнадцятої бригади територіальної оборони сумчанин Станіслав Салецький. За кілька років до цього чоловік звільнився з лав поліції, де пропрацював двадцять п'ять років. Тож, маючи досвід служби, говорить, не міг залишатись вдома.
двадцять шостого лютого ранком ми зібрались, нас три чоловіка, приймали рішення, що нам робити. В цей час перестрілка на Курському, ну, на проспекті Перемоги. Розстріляли хлопці Урал російський. І через дві години десь я почав формувати взвод там. Був такий збірний, бивші поліцейські і прикордонники. Ну і гражданські, тобто ті, які ніколи не мали відношення до силових якихось структур.
Їхні розвідгрупи, згадує чоловік, виходили та знищували техніку противника з успішним результатом. Були й захоплені російські полонені.
двадцять другий рік я розмовляв з солдатами е, обичними. От, молоді хлопці, контрактники, хто год тут служив, хто два, хто три. Вони не розуміли, що вони тут роблять. Їм не було доведено рішення воєнно-політичного керівництва, що тут буде. І все. Ну, я вам чесно скажу, ми брали полонених, у яких не було боєприпасів. Був автомат на боці і ні одного патрона. Магазин і все. Тобто, як на ученні.
Понад півтора року підрозділ Станіслава обороняє кордони Сумщини. Одним із його завдань була саперна робота. Нині тренує особовий склад.
Вогнева підготовка, володіння всіми видами стрілецької зброї, яка на озброєнні нашого підрозділу. Сучасна війна все менше і менше залежить від індивідуальної підготовки бійця. Снаряду без різниці, скільки ти вчився і що ти вмієш. Тобто це свист, вибух, дим, пиль, комки землі, обломки дерев. І ти живий або не живий. От. А індивідуальна підготовка, щоб людина не злякалася під час обстрілу.
За час служби навчив близько чотирьох десятків воїнів. Втім, говорить, воювати можуть не всі.
Є люди, які зламалися. Перший обстріл, другий обстріл, артилерія, снаряди рвуться, і людина здає. Це нормальне явлення. Є таке поняття, як воєнна психологія, от, в якій чітко прописано десять-п'ятнадцять відсотків це пасіонарій, який буде воювати, п'ятдесят відсотків це людина, яка сказала, надо воювати, і вона воює, і сорок-тридцять п'ять відсотків це ті люди, які ніколи не зможуть воювати.
Ну, я маю в виду, десь щось там, щось охранять, десь е, те саме, вони, ну, как би, а от на танк піти він не зможе.
Для допомоги війську варто об'єднатись всім, додає Станіслав.
Ви бачите цей бліндаж? Бачите? Це строїлось руками солдатів. У нас в місті декілька здоровенних будівельних компаній, які мають техніку, які мають свої бетонні заводи. От. І за півтора року війни, навіть вже більше, тут, ну, хай не лінія Мажино, але лінія Маннергейма должна бути. З бетонними дотами, з бетонними дзотами. Щоб ви розуміли, що сто п'ятдесятидвохміліметровий снаряд пробиває шість накатів брьовен.
Останні кілька місяців кількість обстрілів з боку Росії посилилась. Це пов'язано з українським контрнаступом, впевнений боєць.
Наш контрнаступ е- досягає якихось е- мети, яку ставиться. Для того, щоб е- забезпечити неможливість перекидання резервів із тих територій, на яких немає активних бойових дій, тут створюються умови тиску на ті підрозділи і частини, які тут стоять. Тобто це артобстріли, безпілотники, дії диверсійно-розвідувальних груп противника.
Аби перемогти, говорить воїн, потрібна мобілізація всіх наявних ресурсів у громадах.
У нас тут вроді би так все тихше. Суми, Сумська область, народ, який тут живе, должен зрозуміти, що він знаходиться на передовій. От нас до супротивника зараз десь приблизно від десяти до дванадцяти кілометрів. От ми стоїмо, а там зараз наводчик вводить координати приціл гаубиць. І через дванадцять секунд, п'ятнадцять, тут буде снаряд. Ну, так же само і всі інші повинні розуміти, що тут іде війна. І кожен день солдати, які тут стоять, ну, слава Богу, немає загиблих, ну, в моєму підрозділі, в всякому случаї. От. Ну, є поранені.
А поки триває війна, боєць мріє про Егейське море, на яке, говорить, обов'язково поїде після перемоги України.
Прозоре море, гаряче сонце. Ну, там хорошо.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.